Що ви кажете?
Не можу я собі знайти сім'ю.
У вас нема родини?
Да.
А де поділась?
Не знаю. Її вену не їв.
І що, у вас нема ні мами, ні тата?
Да, і маму, і, і брата.
А що робити? А чого ви ховаєтесь у мене в шафі? Ідіть, шукайте свою родину тоді.
Так я не можу.
Давайте в поліцію дзвонить.
Та вас, а чого немає у вас такого синочка ОРЕСТА?
Ну, не знаю, ну якийсь ходить хлопчик, як- у якої нема хлопчика, в якого нема родини. Я ж не знаю, що це де, де, що за дитя взялось в хаті. Ідемте, будемо дзвонити в поліцію. Хай вас забирають, мені ж чужі діти не треба, в мене своїх хвата.
А, а де, де Орест?
Будемо шукати.
Ні.
Да, да, ідемте.
Ні.
А де тоді Орест твій?
Зараз буду питати у поліції, де мій Орест подівся. Вилізьте, будь ласка, з моєї гардеробної і не крутіть мені, дякую.
Але просто я не можу вийти.
Чому? Ветрик, виходьте.
Я закрив дуже сильно хату.
Я вам відкрию зараз. Ідіть, шукайте своїх батьків вперед.
Ні.
Не піду.
Так а чого чужа дитина сидить у мене в гардеробній? Ну мені треба.
Не піду я.
Чому? А, ви, ви все-таки мій син? Так?
Ор, ой, Ветрик, це ти? Орест.